Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AMIO на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту нуль двадцять два сорок один. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів, шість на ближнє світло і шість на дальнє світло. Загальна потужність ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів ніяких немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий має. Потужність, нагадаю, п'ятдесят ват. Світловий потік потужністю, як заявляє виробник, три тисячі сто люмен. Колір світла білий, як я вже сказав. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.